У Львові учні підуть до школи другого вересня, а не дев'ятнадцятого серпня. Мер Львова Андрій Садовий заявив, що міська влада виконає рішення Кабміну. Чи це вже остаточне рішення, будемо питати в очільника управління освіти Андрія Закалюка. Він є у нашій студії. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Офіційно, коли учні у Львові сядуть за парту? Відповідайте.
Учні в Львові сядуть за парти другого вересня у понеділок, та як вчора було сказано постановою Кабінету міністрів.
Від всіх батьків і вчителів це вже точно рішення не будете міняти?
Дивіться, наше рішення не мінялося регулярно. Перше, що ми робили, це, звичайно, що як тільки ми побачили, що ми маємо великі проблеми з електроенергією, а ми, давайте будемо відверті, два-три тижні тому мали їх великими, і коли вони в червні почалися, ми спілкувалися з нашими комунальними службами, ми зрозуміли, що насправді зима буде непростою, а освіта має перед собою лише одну ціль – максимальну кількість днів дітей вчити за партами. І от було прийнято таке рішення про дев'ятнадцяте серпня, яке, в принципі, ми
Тут такий акцент за партами, не онлайн, не дистанційно, акцент такий.
абсолютно, і ми постійно про це будемо говорити, що це дуже важливо, враховуючи всі обставини, враховуючи роки ковіду і війни, це один з ключових показників, як має відбуватися навчання дітей.
Е, ви, ви говорите про логіку рішення, до якого ви прийшли дев'ятнадцятого серпня. А я ж хочу спитати про інший бік, законність. Чому спочатку не дочекалися рішення Кабміну або ж, можливо, не скерували якогось листа до Кабінету міністрів, що ви хочете дев'ятнадцятого серпня розпочати навчання і тоді вже повідомляти батькам. І от почалося, що почалося, тому що ну масово обговорювалося саме дев'ятнадцяте серпня, як і в соцмережах, так і між собою.
Відповідь дуже проста. Постанова Кабміну зазвичай вона є дуже запізнілою. І навіть якщо би вона була зараз, або вона дуже часто буває фактично аж під кінець липня і на початку серпня, і сказати, що через два тижні ми виходимо, це якби було ще гірше.
Угу.
Тому не було на той момент постанови Кабінету міністрів, яка казала, коли розпочнеться навчальний рік. Тому ми, власне, виступили з такою ініціативою сказати, що давайте розпочнемо навчальний рік швидше, розуміючи, що таке нас може чекати складна зима. Тобто на момент, коли ми сказали, а ми його сказали дуже швидко, я вважаю, в тих обставинах, в яких ми були, бо це було фактично на початку самого липня. От, е, і ми мали півтора місяця запасу часу, навіть трішки більше, до того, щоб підготуватися нормально до початку навчального року, що би і зробили.
Але до Кабінету міністрів перед тим ви не зверталися, що ви хочете?
Безперечно, ми зверталися до Кабінету міністрів. Я особисто писав листа міністру про те, щоб дали можливість громадам визначати самим початок навчального року. А вчора навіть сесія Львівської міської ради підтримала звернення до прем'єр-міністра, до міністра освіти.
Ви випередили моє наступне питання. Так, вчора також депутати Львівської міської ради писали листа до уряду з проханням, бо у Львові навчання таки розпочалося саме дев'ятнадцятого серпня. Чи була якась реакція на цей лист?
Дивіться, я Реакції не було на цей лист. Звичайно, що коли ми оголошували про дев'ятнадцяте серпня, ми комунікували з міністром, заступниками міністрів. І якби десь їхня позиція була про те, що насправді якби можна дозволити громадам це визначати. Будемо відверті, що історія цього року про дев'ятнадцяте серпня, вона трішки глибше, ніж просто про світло, тепло і тому подібне. Вона в першу чергу і про це, що потрібно вже нарешті дати громадам можливість самим обирати дату початку навчального року, як і є в більшості цивілізованих країн. Навіть кожен регіон сам собі визначає дату початку навчального року. Тому вчорашнє звернення, навіть якщо прийнята постанова Кабміну, вона є абсолютно актуальною, ця, це звернення, оскільки ми все ж таки будемо говорити про те, що громади мають мати таку можливість, враховуючи специфіку регіону, враховуючи погодні умови і тому подібне. Я вважаю, що громади самодостатні для того, щоб самим собі визначати. А ця прив'язка з першого до тридцятого червня, вона все ж таки має якісь корені ще радянські. Ще один аргумент, який ми, в тому числі, про який ми постійно говоримо і будемо говорити, будемо відверті. Ми єдина країна разом з Білорусією і Росією, яка має трьохмісячні канікули. А це любий спеціаліст з педагогіки чи з психології скаже, що для дітей трьохмісячний перерив в навчанні є недобре.
А як має бути?
Я все ж таки вважаю, що має бути більше канікул, частіше, але не такі проміжутки. Я вважаю, що все ж таки навчання повноцінне має бути до липня, навчання початися трішки раніше, для того, щоб не було цього провалу, а він у нас є. Але канікули мають бути в періодичності кожних півтора місяця, по тижню, де спокійно дітки провчилися, відпочили, провчилися, так, як є у всьому світі.
Знаєте, напередодні в мене був в ефірі Олег Паска, він сказав, що вважає, що ен ем те має бути з семи предметів. Сьогодні ви у мене в ефірі кажете, що канікули мають бути вже не три місяці, а по-інакшому змінені. Я думаю, що школярі, які дивляться нашу програму, просто думають, що ж то далі чекати. І на завершення таки маю спитати, чи є вже бачення, як будуть вчитися діти у наступному навчальному році, тобто з двадцять четвертого року по двадцять п'ятий, коли в них будуть канікули, як ви будете діяти, чи є план на випадок, якщо будуть тривалі відімкнення електроенергії, розкажіть, заспокойте батьків.
Ну, дивіться, враховуючи рішення Кабінету міністрів, ми розуміємо, що світла не буде, тому що ми все ж таки сприймаємо рішення Кабміну як абсолютну гарантію того, що в нас все буде з світлом добре. В принципі, один з аргументів, який нам транслювало Міністерство освіти в нашій розмові, вони сказали, що їх запевнили, що проблем не буде. Тому, в принципі, ми якби, ну, довірилися міністерству і Кабміну, які кажуть, що все буде окей. Канікули, тривалість – це визначає кожна школа. В більшості випадків вони десь балансують між собою, це десь останній тиждень жовтня переважно, два тижні зимових канікул, весняні канікули. На Пасху тепер я все ж таки прихильник того, що ми робили короткі канікули, тому що навіть ці навчання, вони не є повноцінним навчанням, і це швидше така імітація, ніж навчання. Тому ось тут школа має свободу, але ми хочемо, щоб школи і отримали цю свободу в початку і в даті закінчення.
Дякую вам за цю розмову. Отож, другого вересня школярі Львівщини сядуть за парту. Офіційно цю інформацію щойно у нашому етері підтвердив очільник управління освіти Андрій Закалюк. Ще раз дякую і побачимося в наступних ефірах.